Вітаю! В етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Отже, до новин. дванадцятого липня Зеленський зустрінеться з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Це буде вечеря, яка розпочнеться о двадцятій нуль нуль, а потім буде підхід до преси обох лідерів Меркель та Зеленського. Про це повідомив речник федерального уряду Німеччини Штефан Зайберт. І за його словами, темами обговорення Зеленського та Меркель будуть Північний поток, відносини з Московією, економічні питання, звичайно, Мінські угоди і відносини двох країн, тобто йдеться про розвиток відносин двох країн та реформи в Україні. Сьогодні указом президента призначено прес-секретаря Зеленського. Ним став Сергій Никифоров. Працює він на Україна двадцять чотири, який належить олігарху Рінату Ахметову. До цього в нього є великий штар, в нього є великий досвід в роботі телеведучим. Ось, і тепер Юлія Мендель продовжує працювати в Офісі президента. І в Офісі президента прес-служба, точніше, написала ось що. Ми вдячні Юлії за її внесок у створення та розвиток нової системи державної комунікації після зміни влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році, за налагодження якісних і змістовних зв'язків із представниками іноземних ЗМІ та за щирість у спілкуванні з українськими журналістами, за щирість у спілкуванні з українськими журналістами. Впевнені в ефективності й подальшої співпраці. Ну, ще ми знаємо, що Юлія Мендель там пише свої мемуари, а щодо щирості співпраці з журналістами, то я просто хочу нагадати і показати ось цю світлину, як Юлія Мендель штовхає і відгороджує Зеленського від журналіста Радіо Свободи Андрушка. Це, це яка щирість? Я перепрошую, про, про що тут йдеться? Ну, це один з її там зашкварів, поки вона була на цій посаді прес-секретаря е, Зеленського. Ну, тепер маємо нового прес-секретаря Зеленського, будемо спостерігати, як він буде працювати. А, наступна новина. Україна та ем ве еф досягли компромісу щодо низки питань, а переговори з цього приводу тривають. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. Зацитую, що повідомляє нам прес-служба.
Переговори дали змогу узгодити позиції обох сторін і досягти компромісу щодо низки питань, зокрема антикорупційної реформи, реформи корпоративного управління і питання незалежності НАБУ. Також в прес-службі додали, що однак експерти Ем Ве Еф зазначили, що рішення ка ес у призвели Конституційного суду України, призвели до відкату антикорупційних зусиль, що потребує відповідної реакції з боку української влади. Ось так от. А тим часом е, Литва будує паркан з Білоруссю через е, великий наплив е, мігрантів. Е, це сьогодні вже розпочалося. Е, це робиться для більшого контролю над потоками нелегальних мігрантів, як нам повідомляють е, литовські медіа. Зведенням огорожі займаються військові. Е, і ця стіна, паркан, що там буде, побачимо, можливо, простягатиметься на тридцять кілометрів. От, і, до речі, з цього приводу, щодо потоку нелегальних мігрантів з Білорусі до Литви, президент Литви збирав засідання Ради національної безпеки. І також в Литві впевнені, в литовській владі, що це все діло рук Олександра Лукашенки. Через це, за їхнім, на їхню думку, це начебто відбувається через те, що таким способом Лукашенка мститься за санкції Європейського Союзу та Литви. От так. І новини про вакцину Pfizer. Там у компанії-розробнику підтвердили, що ефективність їхньої вакцини знижується через півроку. І, але вихід є, будуть робити також людям, які вакцинувалися двома дозами Pfizer, будуть робити там через півроку ще третю дозу. Компанії, зокрема, зазначають наступне. Як видно з реальних даних, опублікованих Міністерством охорони здоров'я Ізраїлю, ефективність вакцини в запобіганні як інфекції, так і симптоматичних захворювань знизилася через шість місяців після вакцинації, хоча ефективність у запобіганні серйозних захворювань залишається високою. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Нам дуже важлива ваша підтримка, тому у вас є змога також і задонейтити нам. Всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо вам. Мене звати Назар Задерій. До наступних зустрічей.